Всім привіт! Англічани заявили, посилаючись на німецьку прокуратуру, що саме Зеленський із Залужним взірвали Північний потік. І через це економіка Німеччини обвалилася, і тепер ніяких грошей Україні. Тобто, що ми маємо по факту? Україною управляє терорист, це за словами німецької прокуратури, терорист, який організував взрив Північного потоку. А послом України в Англії також є ще інший терорист – Залужний. І цілком ймовірно, що Залужного зараз можуть арештувати в Англії, незважаючи на те, що він є послом України в Англії. Для цього необхідний міжнародний ордер на його арешт по підозрі в міжнародному тероризму. Ну, по суті, речі необхідно називати своїми речами. Якось так тримаю в курсі. PanBohdan із Нідерландів.